Привіт усім! Вітаю на каналі Садові Екскурсії. І знову розпаковка. Я навчилася правильно обирати продавців рослин. Дивлюсь розпаковки і читаю коментарі. Про інтернет-магазин Флоріум ви бачите, на коробці написано, звідки ця посилка. Так от, про Флоріум я читала дуже багато негативних коментарів. Чому ж зробила замовлення? Та тому, що були й хороші відгуки. А ще були знижки до мінус сто відсотків. Це у них така реклама, але ж вона працює. Я не втрималася і замовила. Давайте дивитися. Мені дуже подобається їхня фірмова коробка. Оці всі написи я прочитала. Скобами було закріплено без ніякого скотчу. І ось тут про котика теж. Мило так. Уміють вони себе рекламувати. Дуже гарно, продумано, приємні написи. Береш таку коробку і відчуваєш, це подарунок. Та важливо, що всередині. А тут ось таке пакування. Оригінальне. Ніде такого не зустрічала. Я замовила чотири хости до моєї колекції. Уже маю близько сімдесяти сортів. Я купляю недорогі, але красиві. Часто зі знижкою. Минулого року купилася на знижки, то тепер маю десять хост без назви. Колись розповім цю історію. І тут знову знижки. Але магазин інший. Тут щось пожовтіло, щось зовсім жовте. Я все дістану, розпакую і потім все покажу. Підставлятиму фото з сайту. Там буде назва рослини, і ціна, і яка знижка буде написано. Це рослина для тіньового садочку. Одне кореневище. Там на сайті вказувалося, що кореневище. Ось тут. Подивимося, чи живе, бо вже майже літо. Скільки лежало, чекало. Ще одна хоста і одна велика рослина. Велика – це гортензія. Це хосточка, а це гортензія. Під відео про мої рослини розчарування мені писали, що потрібно спочатку вивчити рослину, а потім купляти. Та я так і роблю. Я навіть питала поради, і мені порадили саме цей сорт. Нічого не висипалося, чиста коробка.
Ось таке невеличке замовлення. Я замовляла вісім рослин, але прийшло сім після платою, і однієї рослини, мабуть, не було в наявності. Її вартість не враховано, все правильно. На сайті писалося, що була, і в кошику додалася, і замовлення оформилося. Шкода, та нічого. Я хотіла більше замовити, та, чесно скажу, побоялася, бо справді читала дуже багато негативних відгуків. Хтось робив уже замовлення у Флоріумі, поділіться досвідом. І давайте роздивимося, що ж мені прийшло. Перша – це хоста стриптиз, три поділки, але ось тут пожовтіло, це недобре. Та ще якби нижній листочок, а то якраз середній, молодий. І ось на цьому листочку видно малюнок. Ну, тут ще його погано видно, але думаю, що це дійсно сорт стриптиз. Видно коріння, видно, що не цього року посаджений. Наступна пізас. Попередня то була велика хоста, а це менша, сорок-шістдесят сантиметрів висоту, листя буде сизувато-блакитним, облямівка є. Теж видно, що це не цьогорічний саджанець, коріння вже зверху у землю проситься, скоро-скоро піде туди. Видно, що нова поділочка росте. Непоганий саджанець, мені подобається. А це відразу бачу дві поділки і не близько, може, зможу вже й поділити. Це Франческа. Невелика хоста до сорока сантиметрів висоту. Видно корінчики. Франческа. Теж здоровий саджанець. Задоволена. А ось це щось пожовтіло. Це теж невисока хоста з таким тоненьким листям, не схожа на інші. Бачу багато поділок, це добре, а що листя пожовтіло, це не добре. Це Сендхіл Крейн. Рослини дуже-дуже мокрі, мабуть, стояли під дощем, не просушені, їх такими мокрими спакували, тому листя й пожовтіло. Обріжу, сподіваюся, що все буде добре. Наступна рослина теж для тіні. Вона гарно розростається, закриває землю, це пахізандра варієгата. Існує зелена, а це з білим листячком. Гарна дуже. Шукала саме її.
Теж видно, що не щойно посаджена, гарний саджанець. Флоріум мене приємно вражає, бо готувалася до найгіршого. А тут такі гарні саджанці, як на мене. Як ви думаєте, яке ваше враження? Діліться. І наступна гортензія. Я почала створювати свій сад лише минулого року. Почала з багаторічників. Лише зараз уже наважуюся на кущі. Це гортензія волотиста Sugar Rush. Говорять, що у неї міцні стебла і вона не завалюється, не розвалюється. Шукала саме її. Дуже зраділа, коли побачила в наявності. Загущений кущик треба буде прорідити. На сайті писалося, що в контейнері пе дев'ять, але це більший контейнер. І саджанець не пишуть, скільки років, та я думаю, десь трьохрічний. Непоганий. Хоча мої дві маленькі гортензії з пе дев'ять, які я купила рано навесні, гарно ростуть, зараз уже цю наздогнали. По висоті наздогнали. І кореневище. Це теж рослина у мій тіньовий сад Дицентра спектабіліс. Квітне такими сердечками. Це, це корінь. А там видно живий пагінець. Я зараз дістану і покажу. Ось таке кореневище, великі пагони. Зрозуміло, що вони були без світла, тому й білі та живі. Навіть не пов'яли. Все з ними буде добре. Ось так потроху наповнюю свій тіньовий сад рослинами для тіні. Ну, як вам моє замовлення? Хто ще купляв у цьому магазині, поділіться досвідом. Більше відгуків, об'єктивніша оцінка. Мене турбує те, що рослини були дуже мокрі і листя пожовтіло. Це воно, може, й гнити почало, чи хоч усе буде добре з хостами. А так задоволена. У наступних відео вперше покажу свій тіньовий сад, покажу, як виглядає англійський город і розкажу, чому у Великій Британії зовсім немає колорадських жуків. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!